Найрідніші попрощались із героєм Михайлом Цибульським. Був дуже добрим, нікому не відмовляв у допомозі, згадують рідні.
Я його ростила. Ця дурна війна його забрала. Він дуже добрячий був. Він такий добрий був, Боже. Нікого, нікого не обідав, всі його понімали, всі його слухали. Запиталася Мішенька, що ти? Ой, все добре, мама, мама, все в мене добре, їсти є, є.
У лютому минулого року доєднався до лав ЗСУ. Проходив військове навчання у Естонії. Першою бойовою позицією Михайла став Бахмут. Служив у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Після поранення військового перевели у оператора FPV-дрона.
Бог є на небі, вона отомстить. І вони отомстять, хлопці, які там, він за ним, з ним служить, отомстять за нього.
Служив, не ховався ні від кого.
Не ховався, не так ховався, як зараз ті ховають. Оті бариги, бариги, іначе ніяк не скажеш.
Що?
Михайло завжди був душею компанії, згадують однокласники.
Він жартував, дуже любив пожартувати, веселощі любив.
Любив, да, пожартувати. Да. Всегда, да, розвеселяв весь клас і добряк.
Добряк, такий добряк. Він ніколи нікого не образив, ніколи нікого, нічого поганого нікому не зробив, не сказав.
Батьки залишились без сина, а донька без батька. Загинув герой 17 червня поточного року. Поховали Михайла Цибульського на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».